У Вашингтоні відбулася історична зустріч президента України Володимира Зеленського та Дональда Трампа. До перемовин також долучилися лідери Франції, Німеччини, Британії та Італії. Головна тема – як швидко і надійно завершити війну та гарантувати Україні безпеку. В овальному кабінеті, де проходила зустріч, було продемонстровано карту України з позначеними окупованими територіями. Символічний жест, що нагадав про реальність агресії та територіальні втрати країни. Трамп уперше озвучив конкретні обіцянки. Він готовий надати Києву новий формат гарантій, схожий на п'яту статтю НАТО, яка зобов'язує союзників захищати одне одного. Ці домовленості, за словами президента США, мають бути формалізовані вже протягом 10 днів. Також обговорюється масштабний пакет допомоги – близько 90 мільярдів доларів на американську військову техніку для України. Європейські лідери ж підкреслили, Київ не має віддавати жодних територій у межах можливих переговорів із Росією. Вони підтримали Зеленського у вимозі тривалого і справедливого миру. Сам президент України подякував Трампу понад десяток разів і наголосив, що українці, попри важкі втрати, зберегли незалежність і готові боротися далі. Після завершення переговорів Трамп зателефонував Путіну і повідомив, що почав організовувати зустріч Зеленського і Путіна, після якої має відбутися тристоронній саміт за участі США. Кремль поки офіційно не підтвердив участь у таких переговорах, хоча канцлер Німеччини Мерц зазначив можливість проведення зустрічі упродовж наступних 2 тижнів.